Вітаю всіх! Я, Добкін Святослав, учень восьмого В класу Одеського ліцею номер шістдесят сім, підготував проєкт на тему «Суржик у спілкуванні сучасних підлітків». Де закінчується українська мова, там закінчується Україна. Епіграф роботи. Мета роботи – з'ясувати особливості використання суржика, дослідити причини та наслідки його існування. Предмет дослідження – мовлення підлітків чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Об'єкт – використання суржика в повсякденному спілкуванні підлітків на прикладі листування у Viber. Методи дослідження – спостереження, аналітичний. Завдання роботи – дослідити поняття суржик, проаналізувати мовлення учнів восьмого класу Одеського ліцею номер шістдесят сім, визначити ступінь розповсюдження суржика, скласти словник-довідник неправильного слововживання, підготувати практичні рекомендації щодо чистоти і правильності мовлення, прищеплення любові до рідної мови. Актуальність проєкту зумовлена тим, що більшість підлітків чотирнадцяти-п'ятнадцяти років активно використовують суржик у своєму спілкуванні. Його використання негативно впливає не тільки на чистоту мовлення, а й на мислення людини, знецінює мову та її носіїв. Без вільного володіння рідною мовою не може бути взаєморозуміння та взаємодії людей, громадян своєї держави, так і самої держави. Теоретична частина. Слово суржик має два тлумачення. Суміш зерна пшениці жита, жита ячменю, ячменю вівса, тобто суміш борошна, або елементи двох або кількох мов, об'єднані штучно, без дотримання норм літературної мови, тобто нечиста мова. Таким чином, саме поняття являє собою поєднання, змішування різних субстанцій з пониженням якості утвореного внаслідок продукту. Причина виникнення суржика. Приєднання південно-східних і центральних українських земель до Російської імперії, упровадження російської мови в адміністративну сферу і освіту, заборона на друкування українських книг, викладання українською, примусова русифікація, переселення народів у радянські часи, урбанізація, суміжність територій двох держав, близькість мов та інше. За даними КМІС, найбільше суржик використовують у північно-центральній частині України – двадцять одна ціла сім десятих відсотка людей, найменше у західній частині – дві цілих п'ять десятих відсотка людей. Також його активно використовують у центральній частині чотирнадцять цілих шість десятих людей, південній – дванадцять цілих чотири десятих відсотка людей, східній – дев'ять цілих шість десятих відсотка людей.
Суржик серед молоді. Суржик посідає значне місце в молодіжній субкультурі. Прикладом цього є те, що в інтернеті навіть ті підлітки, які вживу цілком майстерно спілкуються літературною мовою, дозволяють собі перемішувати українські і російські вирази так, як їм заманеться. Це дозволяє підліткам підвищити варіативність своєї мови чи мовлення. Вони ніби входять в інший мовний образ, також виділяються в колі міжособистісного спілкування. Згідно з даними досліджень, молодь вживає суржик набагато активніше, ніж люди старшого покоління. Останні здебільшого відносять суржик до низького мовного культурного рівня. Для молоді суржик – це легко і емоційно, іноді вульгарно, іноді дотепно, але це ніколи не буде красиво і вишукано. Практична частина. Ми опрацювали переписку в месенджері Viber між моїми однокласниками і написали приклади вживання ними суржика. Їх можна побачити на слайдах. У зв'язку з поширенням такого явища виникла ідея скласти для однокласників словник неправильного слововживання, змінивши суржик на україномовну нормативну лексику. Ми користувалися різними джерелами для своєї роботи, а саме підручником, домашнім словником. А як же боротися з суржиком? Ось корисні поради. Спілкування українською мовою. Лише активно спілкуючись, ми якнайкраще засвоїмо лексику, вчимося говорити правильно. І це повинно бути не лише статей журналів. Якщо не до вподоби читання, то необхідно обирати літературу згідно з власними смаками, розважальну, пізнавальну тощо. Перегляд українських фільмів – це хороший і легкий спосіб зануритися у мовне спілкування, слухання української музики, користування українським програмним забезпеченням. Корисним є дописи в українських форумах та Вікіпедії, спілкування в різних українських гуртах та групах, де можна зустріти багато нових друзів, дізнатись багато цікавого і корисного. Також ми уклали книжку-буклет «Перемогти суржик можливо» та презентували її однокласникам. Висновки. Суржик – розповсюджене явище в мовленні підлітків чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Більшість підлітків не замислюються над правильним слововживанням. Необхідно боротися з використанням суржику, спонукати молодь дбати про чистоту і правильність мовлення шляхом власного прикладу, корисних порад, позитивної мотивації. Можна опанувати дві, три, чотири мови, та жодна з них не замінить рідної, бо вона той місток, що єднає нас з нашими пращурами. Можна добре знати чужу мову, однак плакати і сміятися, кохати і бачити сни можна тільки рідною. Пишаймося красою, мелодійністю, багатством рідної української мови, говорімо нею вишукано, правильно, не забруднюючи суржиком. Хай в устах наших буде вона щедрою на добрі, лагідні, правильно вживані слова.
Я без тебе, мово, без лна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Так казав видатний український письменник Дмитро Павличко. Дякую всім за увагу. Вдосконалюйте своє мовлення.